Вони завжди просили мене залишитися з ними, поки ці заняття не почнуться. Влада завжди просила мене словами, але Крістіна майже кожного разу хватала мій рюкзак чи мою кофту, щоб я не пішла. Одного разу вона схопила мене так, що я почала задихатися. Крістіна відпустила мене лише тоді, коли Влада сказала їй про це. Нещодавно я також дізналася, що вона вважає PDF-файлів, if you know, you know, сексуальною орієнтацією і вважає, що деякі з них адекватні. Цитата. PDF-файлы, как именно сексуальная ориентация, это ничем не плохо, особенно когда человек адекватный. Плохо только то, какие последствия несут большинство таких людей для общества. Заебали со своими нормами общества, сейчас всех тут <clears throat> Боже правий.
Там слів немає просто, там одні.